Зосереджує зусилля для повного захоплення Луганської та Донецької областей. Також намагається утримати райони Харківщини, Миколаївщини та Запоріжжя. Окупанти продовжують обстрілювати майже вздовж всієї лінії фронту. На Слов'янському напрямку розвідка боєм для окупанта завершилась втратами та відступом. На Південно-Бузькому противник намагається не допустити просування українських підрозділів. Наступальні бої біля Благодатного завершилися для росіян невдачею. Далі деталі з вечірнього зведення Генштабу.
На Краматорському напрямку ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Краматорськ, Сіверськ, Верхньокам'янське, Григорівка, Райгородок, Званівка. Завдав авіаудару неподалік Спірного. Штурмовими діями ворог намагався покращити тактичне положення поблизу Верхньокам'янського. Успіху не мав, відійшов. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Костянтинівка, Яковлівка, Покровське, Вершина, Кодема та Бахмутське. Противник задіяв авіацію біля Бахмута, Соледара і Зайцевого. Силами розвідувальної групи ворог намагався визначити систему оборони наших військ неподалік Білогорівки. Група виявлена та знешкоджена. Противник вів наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве, Яковлівка та Вершина. Успіху не мав, відійшов. Поблизу Кодеми тривають бойові дії. На Авдіївському напрямку загарбники здійснювали обстріли із артилерії та танків в районах населених пунктів Авдіївка, Піски, Шевченко, Нетайлове, Невельське, Красногорівка та Нью-Йорк. Авіаудари зафіксовано біля Авдіївки, Мар'їнки, Кам'янки та Володимирівки. Російські окупанти намагалися прорвати оборону наших військ у напрямках населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, Піски і Мар'їнка. Бойові дії тривають.
Російські військові злочинці продовжують ядерний тероризм у тимчасово окупованому Енергодарі. Напередодні поплічники Путіна знову обстріляли територію довкола Запорізької атомної електростанції. Водночас ворожим вогнем росіяни щодня накривають прифронтові зони. Крім позицій українського війська, знищують і українські міста на Донеччині, Миколаївщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині. Про 165-й день героїчного спротиву українців великій московицькій навалі розповість Олена Рибінська.
Один працівник травмований, пошкоджено близько 800 квадратних метрів віконних поверхонь. Наслідки чергового цинічного ракетного обстрілу російськими окупантами майданчика Запорізької атомної станції та міста Енергодар. Через ворожі ракетні обстріли було пошкоджено 3 датчики радіаційного моніторингу АЕС. Російські військові стріляли також поблизу території заводу будівельних конструкцій та по водозабору міста. Окупанти та співробітники Росатома завчасно сховалися у бункері підприємства.
Донеччину росіяни протягом минулої доби обстрілювали авіацію, ракетами, артилерією, ураганами та градами. Є загиблі та поранені. Від російських снарядів постраждали 16 населених пунктів, зокрема Авдіївка, Залізне, Краматорськ, Курахове, Красногорівка, Соледар. Зруйновано та пошкоджено 22 цивільних об'єкти, житлові будинки, школа, пішохідний міст, склад із насінням, коксохімічний завод тощо. Також росіяни обстріляли приватний сектор майже в центрі Слов'янська. Постраждалих немає. Водночас загарбники околиці Бахмута накривають вогнем із реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Позиції російських окупантів розташовані усього за 8 кілометрів від міста.
Останні 2 доби російські військові в середньому здійснюють по 30-50 обстрілів. І цієї доби, приміром, сталося 46 обстрілів, за результатами яких загинуло аж 16 осіб, і ще маємо десятки поранених. І на мушці у росіян в першу чергу Донецька, Миколаївська області, але потужно прилітає так само і в Харківську область, і в Дніпропетровську, і Запорізьку, і низку інших регіонів.
Протягом минулої доби Миколаїв вкотре обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган». Загарбники намагалися знищити об'єкти промислової інфраструктури, минулося без жертв. А вже зранку неділі московити знову відкрили вогонь по підприємствах на околицях міста. У вогні російських градів, ураганів та артилерії знову Дніпропетровщина. Ворог обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. У Марганці постраждали двоє людей. 64-річний чоловік із пораненнями у лікарні. У місті пошкоджені майже півсотні приватних будинків, кілька автівок та автобусна зупинка, газопровід та електромережа. На Луганщині окупанти на швидкоруч готуються до псевдореферендуму. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. На фейковий референдум заманюють місцевих їжею, водою, будматеріалами.
Рубіжна, Кремінна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, гірська громада, Попасна. Там жахлива ситуація, і дійсно люди вже готові, враховуючи те, що постачання і медикаментів перебито, ну, з великими перебоями, і з їжею, і з водою, і з усім є проблеми, то їх таким чином заманюють. Ми бачимо, і в нас є така інформація, що організують вже навіть приміщення, де будуть проходити майбутні референдуми. Тобто вони вже надсилають листи, вже стоять люди по великим містам з плакатиками і зазивають на референдум.
Водночас у Білокуракиному на Луганщині партизанський рух обіцяє знищувати колаборантів, бо українці не погоджуються жити під російською окупацією.
На півдні українські воїни за минулу добу знищили склад боєприпасів і 5 російських зенітно-ракетних комплексів, повідомляє оперативне командування «Південь». Загалом українські сили спротиву на танок у пекло відправили вже 42 тисячі 200 окупантів. Горять із ними нещодавно знищені десяток ворожих танків та БМП, безпілотників, автоцистерн та засобів ППО.
Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують тримати вогневий контроль над логістичними пунктами та транспортними артеріями окупованих територій. Підтверджені втрати ворога за ніч – 23 рашисти, радіолокаційна станція до одного з зенітно-ракетних комплексів, зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» та два військових автомобіля.
Знову розквітла бавовна у небі над російським Білгородом. Імовірно, там, попри загрозу займання, невідомі укотре кинули недопалки. А українське небо під захистом повітряних сил ЗСУ. 7 серпня усі, хто закриває наше небо, відзначають професійне свято. Путінська пропаганда вже шостий місяць розповідає про знищену українську авіацію та її майстрів. Однак щодня збиті російські ракети, літаки та мертві їхні пілоти доводять зворотне. Олена Рибінська, 5 канал.